І так, я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Оцей лицар кубків вам говорить про те, що сьогоднішній день він пройде під впливом якихось емоцій. Можливо, це будуть ваші емоції, можливо, хтось з вами поділиться своїми емоціями. Сюди ж ще зізнання в коханні або розкриття якихось своїх почуттів. Це взагалі про такі м'які енергії. До речі, може хтось вам написати, зателефонувати з приємними якимись новинами. А трійка кубків говорить про те, щоб ви не втрачали шанс провести час в колі рідних, близьких або ж просто друзів. Добре бути сьогодні серед близьких, ділитися гарними новинами, можливо, отримувати якраз ці новини, або просто насолоджуватися моментом. До речі, сюди ж і кубки. Кубки, п'ятниця, тому розслабляємося і відпочиваємо. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.